Казка "Таємниця весняного тепла". У далекому лісі, де дерева торкалися неба, а струмочки дзюркотіли, мов маленькі дзвоники, жила допитлива білочка Соня. Вона мала пухнастий руденький хвостик і оченята, які завжди блищали від цікавості. Одного разу Соня вилізла з дупла і потягнулася. "Ой, як тепло сьогодні!" – здивувалася білочка. "Ще вчора мороз щипав носик, а сьогодні сонечко гріє. Що ж сталося?" Соня пострибала до свого друга, їжачка Грицька. Він тільки-но прокинувся після зимової сплячки і ще позіхав. "Привіт, Грицьку. Ти не знаєш, чому так тепло стало?" – запитала білочка. "Ох, Соню, – позіхнув їжачок. "Напевно, весна прийшла". "А що таке весна?" – здивувалася Соня. Грицько задумався, почухав голочками свою спинку і сказав: "Здається, я знаю, хто нам точно пояснить. Ходімо до мудрої сови Марії". Сова Марія жила у старій дуплистій вербі біля озера. Вона була найрозумнішою мешканкою лісу і знала відповіді на всі запитання. "Добрий день, пані Марія», – чемно привіталася Соня. "Скажіть, будь ласка, чому весною стає тепліше?" Сова розплющила великі жовті очі і усміхнулася. "Ах, малята, це дуже цікаве запитання. Усе починається з нашого сонця. Взимку воно знаходиться нижче над горизонтом, і його промені гріють слабше. А коли приходить весна, сонце піднімається вище, і його проміння довше зігріває землю". "Ого!" – вигукнула Соня. "Отже, сонечко працює більше?" "Саме так", – кивнула сова. "А ще тепло допомагає танути снігу, і вода наповнює струмки та річки. Земля пробуджується, з'являються перші квіти, а дерева випускають бруньки.
То це природа прокидається? Спитав Грицько. Так, Грицько, відповіла сова. Весна – це час нового життя. Соня з Грицьком подякували сові Марії і побігли далі по лісу. Вони помічали, як з-під снігу виглядали підсніжники, як у гілочках щебетали пташки, а сонце лагідно зігрівало землю. Яка дивовижна весна, радісно сказала Соня. Так, погодився Грицько. Тепер ми знаємо, чому стає тепліше. З того дня маленькі друзі уважно спостерігали за природою і раділи кожному теплому промінчику сонця. Адже весна – це справжнє диво, яке приносить життя всьому навколо. Кінець казки.